Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Павло вчергове і уперто наголошує на незалежності своєї проповіді від людського впливу. Він наполягає на надприродному походженні його Євангелія, на тому, що ніхто із людей його цьому Євангелію не вчив, але він прийняв його від самого Бога через откровення Ісуса Христа. Будучи переконаним і ревним юдеєм, як він сам писав, фарисей від фарисеїв, майбутній апостол ставився до церкви із смертельною ненавистю. Воістину мало статися з ним щось надто дивне, щоб він за один момент перетворився із гонителя церкви Савла в апостола язичників Павла. Це диво сталося, коли Савла осяяло світло тієї блискавки, яка спопелила все його фарисейство, всю його гордість, всі його попередні знання. Таким дивом було откровення уявлені Воскреслого Христа Савлу на шляху в Дамаск, і ми це пам'ятаємо з книги «Діянь». І сліпуче сяйво цього откровення апостол пізніше порівнював його із світлом сотворіння, а себе називав, усвідомлював новим творінням. Ми ще можемо зрозуміти ті міркування, які спонукали Павла наполягати на надприродній суті зміни його думок у способі життя, а також на божественному походженні його апостольства, бо надто вже підозрілим його, так би мовити, його сучасникам було його перетворення, перетворення завзятого руйнівника церкви на будівельника церкви. Але нам важче зрозуміти, чому апостол так наполягає на надприродному походженні Євангелія, яке він проповідує. І справа в самій суті того, що Євангеліє сповіщає. Ми за звичкою можемо не замислюватись про те, наскільки Євангеліє може суперечити сучасному укладу життя, нашому світу. В світі панують ті закони, про які ми знаємо ще зі шкільної лави, закони фізики, де дія рівна протидії, закони біології, де виживає сильніший.
Закони людської етики, які часто можуть бути зовсім неетичними. Подібні закони тоді діяли і в релігійному житті людей, які тисячоліттями були переконані в тому, що для отримання якихось земних і посмертних благ людина мала виконувати конкретний ланцюжок подій, конкретні дії перед богами. І ці боги уособлювали тоді в язичництві це єднання природи з законами. І навіть за більш розвинених біблійних уяв про єдиного Бога і Творця, релігійне життя старозавітного юдейства керувалося аналогічними тлумаченнями закону Мойсеєвого. І ось з'являється дехто, хто проголошує кінець закону. Христос є закон, каже Павло. По суті, це Євангеліє свободи, яке сповіщає про те, що люди не наймані працівники, не є раби або слуги у Бога, який з ними розплачується за якусь конкретну важку роботу, а вони є дітьми Божими, вільними синами Божими і вільними спадкоємцями Господніх невичерпних благ. Це ж яку сміливість мала в собі мати людина, яка таке тоді заявляла? Це було дуже зухвало. Це йшло врозріз з тисячолітньою практикою людства. І зрозуміло, що це вчення викликало спротив. Чим закінчився цей спротив, ми знаємо, мученицькою смертю апостола Павла. Йому дорікали, що він цим вченням про спасіння підриває основи релігії, підриває основи моралі, хоче цим якось догодити людям, сподобатися їм. Але Євангеліє, воно не має нічого спільного із догодженням людям, із людськими розрахунками на якийсь легкий успіх. Воно далеке від людських мірок, але водночас воно є чимось абсолютно новим, що прориває людські і наші земні масштаби, про які ми можемо в собі уявляти. Звістка про найвище благо спасіння не тільки для Ізраїлю, але й для язичників відкрилася Павлу при зустрічі із Воскреслим, явлення якого осяяло всю особистість Павла, перш за все, нетварним світом знання про те, що з Христом і Воскресінням Сина Божого у світ увійшло те, що є понад усіх існуючих законів фізики, біології, етики і далі.
У світі відкрилася любов Творця до його творення. Такого до Павла не було. В Євангелії Христовому відкрилася істина, яка полягала в тому, що хрест і Воскресіння – це початок кінця старого і звичного світу з його застарілими законами. Бо закони поневолюють, і лише любов звільняє. Амінь.